Ми підійшли до того, як робити складні, самі складні рівні в Pilas Blocks. В складнішому режимі є простіший. І футбол для роботів — це буде перший level, зараз з нього почну, і потім буде ще один ролик для увімкнути комп'ютер. Це одний із самих складних роликів. Давайте ми зайдемо в цей код і ми побачимо, як взагалі працює рівень, яка тут складність. Ми бачимо, що м'ячі дистанція тут дві клітинки, то там більше, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, то 7 клітинок, да? То там 6, там 4. Тобто, але в стовпець нема ніяких змін. Тобто ми тут чітко знаємо, як це з ним працювати. Ну, почнемо з того, що в нас є 8 рядків. Ну, можна так, я вже просто приступлю до цього, щоб ви понімали. 8 рядків. Тепер як опрацьовувати кожний рядок? 8 разів одну ту саму дію. Це піти, вдарити і вернутися. В даному випадку в нас є дві точки. Точка перша, тако намалюємо, і точка друга — це м'яч. І між ними є одна клітинка і дві клітинки. Потім ми м'яч якби вдаряємо, і потім ми повинні вернутися назад. Тобто ми скочимо раз, два, ну, в даному випадку раз і два, воно так буде, цієї клітинки. І ми вернемося сюди. Але оскільки відстань клітинок може бути різна, то дві клітинки, то дві, то там знову, бачите, воно тут по-різному може бути, то ми орієнтуємося на жовтий колір, оцей, і на сам м'яч. Тобто ми рухаємося до м'яча, нема різниці, скільки клітинок ось тут, чи дві, чи три, і вертаємося до жовтого, якби безпечної зони на самий початок, теж немає різниці, скільки, яка б тут не була відстань. Як би ми тут би не ходили, ми знаємо, що жовтий — це вже кінець, остаточний і правильний. Так само, коли ми рухаємося в праву сторону, нам немає різниці, скільки клітинок, хай собі йде, скільки там би не було, воно поки не буде м'яч, рухайся, рухайся, поки не буде м'яча, добийся своєї цілі. Так само, коли він це зробить, друга його задача — вернутися назад. Тому у нас є два таких етапи: туди і другий етап назад сюди. У нас є два рухи. Давайте почнемо з першого. Отже, в нас є різна відстань по рядку, тому ми не можемо вказувати, ми можемо вказати, але зразу алгоритм поламається. Тобто, коли ми навіть скажемо рухатись скільки разів, скільки тут, я візьму рухатись праворуч, і він зупиниться.
У даному випадку, на жаль, це не зможу повторити, бо він тут повторює цю штуку. Треба тоді зразу, скажімо так, вдарити м'яч, щоб ви побачили. Що після двох разів тоді буде правильно. Тоді він зупиниться. От і нема м'яча. Він би хотів вдарити м'яч, ну нема. Або в даному випадку два рази отак мало би бути. Да? А якщо я там подумаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, що воно фіксоване, то я тут напишу там 6, так? Я запущу, а там вже не 6. Він каже, я не можу рухатись, він хотів би ще пройти, а нема, бо там 3. Тому нам треба адаптуватися. Тобто це число 6 треба замінити на повторювати, поки не буде наша ціль. Ціль – це м'яч. Поки не досягли цілі. І тоді можна вдарити м'яч. Давайте ми подивимося, як це відбувається. Тобто він не рахує кроки, він просто йде на ощуп. Тому це називається датчики. Йде всліпу з закритими очима, поки не відчує м'яча. І потім вдаряє його. Наступна задача – це ми обмалювали тільки в одну сторону, сюди. От ми прийшли сюди. Тепер треба вернутися сюди. Це другий етап. Тому в нас серед команд є рухатись ліворуч. От ми маємо її. Але знову ж таки відстань у нас різна може бути. Тому ми знову не можемо опиратися на кількість, а опиратися на ощуп, на відчуття, всліпу. Всліпу, поки не буде безпечної зони жовтої цієї. Рухаюсь наліво. Давайте я запущу в швидкому режимі, щоб ми економили час. Він йде туди і вертається. І в даному випадку в мене запущено це 8 разів. От отак воно виглядає. Тобто, знову, яка б не була відстань, він перший рядок пройде. І дивіться, яка історія. Ви повинні розуміти, що цей алгоритм, який зараз знаходиться тут, він може використовуватися для короткого рядка, яка б не була задача перед ним, він з нею справиться, він вже тепер сильний. Тому тепер треба ставити перед ним задачі. Всі задачі, не просто бігати вверху, а хай йде ще вниз і там порішає їх. Тому, дивіться, щоб коли ми вернулися, нам треба спуститися на низ і хай йде сюди. Бо ми не можемо спускатися в кінці. Бо якщо ми захочемо спуститися ось тут, то не завжди буде тут клітинка. А якщо клітинка, то не завжди вона буде, не знаємо, чи тут м'яч, чи нема м'яча, це буде дуже складний алгоритм. Легше вернутися на початок, і тут точно буде гарантовано вниз, і тут же будь-яка довжина, він з нею легко справиться. Тому нам треба піти саме таким шляхом. У нас є команди і перехід до наступного рядка. Якщо ми так зробимо, то він буде готовий до початку цього. Ми можемо поступити зараз яким шляхом? Ми можемо оцей рядку формулу заново, оця, що ось тут, і написати, і поставити внизу, і воно собі буде йти далі. Тобто поставити цикл, повторювати поки не натрапив на м'яч. Де в нас датчики, поки не натрапив на м'яч, т, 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 і оця внизу у нас буде штучка. Але в нас є ще один варіант, це є мої процедури. От якщо ми рух, вдарити м'яч і повернутись назад. Це ми самі пишемо довільну команду. От така наша команда. І тепер ми можемо її отут через цей кулачок нажати на нього, виняти, вона вискакує. І потім після неї перейти наступний раз. Тому таким чином ми можемо легко копіювати код. Тепер можемо знову підставити ту саму задачу, яка в нас описана ось тут, в фіолетовому. Вона тут також знаходиться. От якщо я виконую, він виконує задачу, і далі його треба підготувати до наступного рядка. Тобто ми можемо поставити рух вниз, і він пішов далі. І потім знову можна зробити, скільки би не було рядків. Оскільки ми знаємо кількість рядків, тому ми їх напишемо 8. То на випадку туди-назад і вниз, туди-назад і вниз. Але на восьмому, коли він піде туди-назад і вниз, вниз не буде куди рухатись. Тому нам треба зробити тут 7 разів. От я покажу вам 8, щоб бачили, що це помилка. Бо ці помилки я теж робив, коли бачиш всі варіанти, тоді вже знаєш, наче наперед. Він дуже гарно справляється, але він не може рухатись вниз. Тому ми робимо на крок раніше, пишемо 7. І подивимося, що буде далі можна з цим зробити. Ось, і мені не треба йти вниз, але мені треба просто піти туди назад. І в мене ця команда є. От, після всіх 7 додатковий рядок. Ось так вирішається ця задача.